Фух, нарешті. Ой, чому я? Нарешті я доїхала і так. Я вже тут. Ну що ж, Яремче, зустрічай мене. О, хай з України, я Lonitka, і сьогодні я приїхала в Яремче. Дивіться, як тут все гарно. Давайте зараз станемо на парковку. Так, а що там? Там якась табличка? Давайте на моєму гіроскутері з'їздимо. Так, що тут? Мотель номер 1. Я, напевно, в ньому поселюсь. Ну, спочатку хочу Дивіться, тут фонарі, такий цирк є. Що get prices? Вау. Ага. Вау. 01 hour. Зрозуміло. Так. Яремче басейн. Працюємо 24 на 7. Вау, дивіться. Так, що тут написано? Вхід 50 гривень. Добре. Так, де тут гроші? Давайте. Порозкидаємо їх тут. Ось. Ну все. Так. Вау, дивіться. Дивіться, тут ще й так. Вау, дуже класно в Яремче. Так, дуже, дуже класно. Вау. Давайте оп, нирнемо. Вау, тут під водою так класно. Дивіться, тут ще так можна під ними. Ось, все, повітря закінчується. Так, вау, дивіться. Все гірляндами, так гарно. Хох, оп, оп. Все вискак. Давайте поїдемо в мотель. Так, зараз тільки ранок зробимо. Все. Зробила ранок. Зробила ранок. Так, давайте цей.